Травма отримана в червні дві тисячі двадцять третього року. Артилерійський обстріл був. Мені майже відірвало руку, але лікарі її склали. У мене перебиті два нерви, ліктьовий і серединний. Зараз проходжу реабілітацію, розробляють мені руку, потім маю ще з часом зшивати нерви.
Військовослужбовець на позивний «Равіст» зараз проходить реабілітацію в обласному госпіталі ветеранів війни у Коломиї. Розповідає, що отримав поранення під час артилерійського обстрілу на Запорізькому напрямку. Йому провели приблизно тридцять операцій. Зараз з Равістом працюють фізичний реабілітолог та ерготерапевт. Його готують до чергової операції, каже завідувачка реабілітаційного відділення Людмила Зварич.
Проблема в нас полягає в тому, що контрактура фаланг пальців. Максимально у нас ось цей рух іде, далі він не йде, на розгинання теж до кінця не йде, хіба якщо трошки розправляти ще вручну. Така сама ситуація у нас в ліктьовому суглобі. Оце максимальний рух зараз є. І на відведення це теж максимальний рух.
Зі слів директора обласного госпіталю ветеранів війни Володимира Федоришина, у дві тисячі двадцять третьому році на ремонт та закупівлю обладнання для реабілітаційного відділення витратили два мільйони гривень. Тут є три зали з обладнанням, в яких пацієнти щодня займаються до трьох годин, два для фізичної реабілітації та один для ерготерапії, каже Людмила Зварич.
Зали оснащені тренажерами, велотренажер, орбітрейки, бігові доріжки. Ем, у нас є підвісна система клітка, система павук. Вона працює для загального розвантаження організму, також на витяжіння шийного відділу, поперекового відділу хребта. Фізіотерапія наша. У нас є Дарсонваль пресотерапія, магніт, У В Ч, У З Д-система, у нас є магнітотерапія, лазеротерапія, парафінозокерит, аплікації, різні гріття, електростимуляції.
З кожним пацієнтом працює мультидисциплінарна команда. Військових реабілітують не лише фізично, а й психологічно, каже психологиня Оксана Олексюк.
Найчастіше ми діагностуємо у військовослужбовців це тривогу, депресію, посттравматичний стресовий розлад, постконтузійний синдром. Найчастіше ми працюємо в когнітивно-поведінковій психотерапії, так як вона одна з найдоведеніших терапій. І також ми працюємо в ем ді ар-терапії і арт-терапії ми використовуємо.
За дві тисячі двадцять третій рік у госпіталі пройшли стаціонарне лікування тисяча чотириста військових та дев'ять тисяч амбулаторне, розповів Володимир Федоришин. З його слів, стаціонарна частина госпіталю налічує сімдесят п'ять ліжкомісць, які розподілені між терапевтичним, хірургічним та реабілітаційним відділеннями. Більшість пацієнтів – військові та ветерани війни.
Під час таких військових дій ми маємо сімдесят п'ять ліжок, але ми згідні розгорнутися були до ста. То рахуєте, ми зараз маємо <clears throat> сімдесят п'ять військових, тільки лише тільки військових.
Ну і іншої категорії ми вже маємо таке поняття, як демобілізованих, маємо частково В П О, ну і іншого населення у нас більше ста п'ятдесяти відсотків завантаження закладу.
Зі слів Володимира Федоришина, у хірургічному відділенні облаштували двадцять ліжкомісць. Воно, каже, мультифункціональне. Тут працюють травматологи, хірурги, окулісти, уролог, лор. Цього тижня у відділенні оперували військовослужбовця Володимира, який отримав поранення під Бахмутом і не міг рухати рукою. Йому відновлювали сухожилля кисті та провели шкірну пластику, розповідає лікар-травматолог Володимир Копильців. Це третя операція, яку чоловікові провели у цьому госпіталі.
В червні, двадцять восьмого червня.
двадцять восьмого червня.
Ще року нема.
Мінно-вибухова.
Угу.
Внаслідок мінно-вибухової травми був дефект сухожилків, це раз, і дефект шкірних покривів. Це перша пластика сухожилків, щоб поновити функцію кисті, ну, щоб міг згинати пальчиками. І, ну, на руці не так багато м'яких тканин і заміна, скажімо так, шкірних покривів на передпліччі з черевної стінки. Повторна буде операція, ну, подальше від'єднання руки, скажімо так, ще одна обробочка буде із пластикою сухожилки, і тоді вже будемо говорити про реабілітацію і тому подібне.
Зі слів медика, Володимира у госпіталі прооперували, повторно сформували куксу та три місяці тому протезували. Директор госпіталю розповідає, що до медзакладу приїжджають фахівці, які знімають мірки, одягають протез та вчать ходити. З його слів, гроші на протезування військових госпіталю відшкодовують із держбюджету.
Ми заключили договори зараз з протезними фірмами, протезні фірми самі сюди приїжджають. І вони теж подивляться, як вони, знаєш, не ходив, не було там кінцівки, він дістає протез і починає на цьому протезі ходити, відновлює ходьбу, потім швидко ходити, потім добре ходити. І це все при нас відбувається. Зараз протези держава відшкодовує за кожного такого військового велику суму грошей, так що їм достатньо і тимчасовий, і зйомний протез для плавання, тобто їм забезпечують повністю держава.
Як розповів Володимир Федоришин, зараз у внутрішньому дворі госпіталю ставлять бруківку і навесні його використовуватимуть для реабілітації на вулиці. Також розробили проєкт реконструкції госпіталю з добудовою ліфтової шафти, корпусу з басейном та спортзалом на даху, а також добудовою приймального покою.
Тут є харчоблок старий, одноповерховий ніякий. Ми плануємо його розбудувати трьохповерховий корпус з підвалом. Такий як проект, який ми собі його придумали. Це така моя мрія.
Зі слів директора госпіталю, загальна вартість проєкту орієнтовно сто п'ятдесят мільйонів гривень. Фінансування, каже, очікує з держбюджету. Наталія Веселовська, Юрій Кривецький, Суспільне новини, Івано-Франківська область.